Добрий день, малята! Сьогоднішнє наше заняття присвячено Дню Збройних сил України. Збройні сили України! Слава, гордість, міць країни! Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Розмова наша сьогодні піде про свято, яке припадає на 6 грудня. Це День Збройних сил України. Тож давайте дізнаємося про наших захисників більше. ЗСУ – це слово утворилося з перших літер повної назви слів Збройні сили України. До складу ЗСУ входять різні війська: прикордонники, сухопутні, військово-морські сили, повітряні сили, десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій, територіальна оборона. Прикордонник служить на кордоні. На кордоні стоять прикордонні стовпи. Вони розфарбовані в жовто-блакитні смуги, кольори нашого прапора. А наверху стовпа знаходиться зображення герба України. Прикордонники – перші, хто бачить ворога. Сухопутні війська захищають нас на землі. До складу сухопутних військ входять різні роди військ. Це механізовані війська та танкові війська. Також до сухопутних військ входять ракетні війська, ППО і артилерія. Сухопутні війська мають різну техніку: танки, бойові машини піхоти БМП, зенітно-ракетні комплекси, броньовані машини. Одним з атрибутів військового сухопутних військ є каска. Каска захищає голову військового від травмування, поранень під час вибухів. Також каска стримує кулі. Наші морські простори захищають військові кораблі. Разом вони складають військово-морський флот. Військових, які служать на флоті, називають моряками. Рядові військові носять головний убір безкозирку з двома стрічками, а офіцери, це старші військові, носять кашкет. Також є повітряні війська, вони захищають нас у небі. Їхній транспорт – це літаки і гелікоптери.
Подивіться на форму льотчика. Коли він сідає в кабіну літака, він надягає шолом. А ще є десантно-штурмові війська. Військових в цих військах називають десантниками. Десантно-штурмові війська перебувають в постійній бойовій готовності. Вони призначені діяти як повітряний десант, а також спроможні виконувати будь-яке завдання в різних умовах. В ЗСУ служать не тільки чоловіки, а й жінки. Зараз у нас тяжкий час, вони воюють на передовій та захищають нашу батьківщину разом з чоловіками. Ми з вами розглянули лише декілька військ ЗСУ, їх ще дуже багато. Зараз пропоную дізнатися, що знаходиться в мішку. Це речі, які необхідні військовому. Бронежилет, шолом, гвинтівка, рація, бінокль, аптечка, ніж, граната, тушонка, військовий рюкзак, пістолет і військовий жетон. Ці всі речі служать не тільки для захисту самого військового, але й для захисту нашої батьківщини. Справжнім захисником України може стати не кожна людина, а тільки та, що має відповідний характер і особливі навички та вміння. Військові ЗСУ мужні, сильні, відважні, сміливі, віддані, витривалі, вольові, уважні, люблячі, турботливі, дбайливі. Наші Збройні сили найкращі. Вони стоять на захисті країни відважно, мужньо захищають нас та нашу Україну. Тож вшануймо в цей святковий день всіх без винятку військових і цей салют на честь хоробрих захисників України. Слава Збройним силам України!